Доброго вечора, сталкери. Ну що, як ви могли замітити, що з останнім обновленням нам забрали можливість потрапити в Прип'ять. Тобто ось сюди ми вже типа заскочити не можемо. Ні з цього боку, ні з вагона ми туди залізти ніяк більше не зможемо. У нас цю можливість вже забрали повністю. Но я знаю ще один спосіб, як туди залізти. Но прийдеться трошки попотіти. Ну, а зараз ми провіримо, чого воно там <laughs> нас так не пускає. Давайте заліземо туди і подивимося, що там. Давайте зробимо ось так. Приземлимося десь ось тут. Подивимося, в чому же ж тут у нас така причина. Так, ходимо ми по цистерні, все нормально. Ну тільки коли ми підходимо ось сюди, куди ми залазили, і наш персонаж просто піднімається нагору, дивіться. Опа, тут невидима стіна. Ось так. І сразу же звалюємося вниз. Як ви могли бачити, тут нам поставили просто невидиму стіну вгору. І різкий обрив вниз. Ми сюди потрапити вже ніяк не зможемо, но є ще одна лазейка. Щас я вам її покажу. Погнали.
Закупись спорядою. Будь готовий до зустрічі з монолітівцем.
Ми просто пробігаємо нижче станції Янів. Ось до такого укриття. На карті це у нас ось тут. Ось тут. І сюди ми зможемо перестрибнути через оці от вагончики. Да, з першого разу воно не вийде, може навіть із 10-го не вийти, но сюдою можна ось залізти. Дивіться, тут ще якась стіна не пускає мене. Якщо залізти ось сюди, зараз, звісно, може з 10-го разу в мене вийде. Опа, я заліз. Ось сюди. Бач? Дивіться, з першого разу. Потім нам треба стрибнути ось на цю сітку. Цілимося десь туди, опа. І все. І ми вже <laughs> в Прип'яті. <laughs> Ну, практично в Прип'яті.
Ось так, без проблем. Можна перелізти на Юпітер, а далі вже пробігтися в саму Прип'ять. Бачили, все дуже просто і легко. У мене навіть ще з першого разу все вийшло. Офігенно. Так, не дивіться на картинку. Я відключив повністю тіні від трави, від усього, та й картинка стала ще гіршою, чим була. Відключив із-за того, що коли включені всі тіні, да, коли включаєш фонарик, особливо в траві, отако в лісу, з'являються тіні і пропадає FPS. А зараз FPS при вмиканні фонарика різниця всього лише в 1 FPS. Ну що, дякую вам за перегляд. Пользуйтеся ось таким от лайфхаком. Можна перестрибувати без всяких цих яких. Це що за фігня? Ага. Без всяких читів, без нічого. Можна ось сюдою перелізти, не сюдою, ось сюдою. Перелазим, перескакуємо. Да, з першого разу у вас не вийде, у мене теж і не з першого десятка вийшло, но, як бачите, все виходить і без проблем. Не знаю, може з цим оновленням, що має вийти в кінці цього місяця, нам, кстати, обіцяють. Може пофіксять, но поки що ця фішка працює. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.